Вікторія разом з друзями приїхала відпочити на набережну лейтенанта Дніпрова. Каже, на замерзлій водоймі сиділи лише рибалки. Вона ж зі своєю компанією вирішила посмажити на березі шашлики.
Приїхали машиною на берег, поставили машину і пішли розкладатися. На березі нікого не було. Десь рибалки подалі були, але там ми були самі. І до берега ми всі були повернуті спинами. Гомоніли, тобто, ну, взагалі ніхто не звертав увагу на те, що відбувається. Ну, нікого не було. Я не знаю, як і в який момент я повернулася і побачила, що щось не те в річці відбувається, нібито хтось борсається, але ж зор слабкий. І я крикнула хлопцям, що щось не те у воді, хлопці, і побігла до берега. Вони мене випередили. Двоє побігли до річки, а третій побіг взяти буксировочний трос з машини.
Чоловіки з її компанії не розгубилися. Поки Вікторія викликала підмогу, її друзі дістали дітей із води.
До приїзду всіх служб ми хлопчиків витягли. Поставили їх до вогнища, понадягали на них куртки. І вже коли приїхали ДСНСники, я до них побігла сказати, що хлопчиків ми врятували, і вони біля вогнища.
Врятованим хлопцям виявилося 10 та 11 років.
Я тільки бачила, що у них в руках були іграшки, мабуть, натягали з ігрових автоматів, бо перше, що вони попросили, поверніть нам наші іграшки. То ми в швидку поклали, іграшки поїхали разом з ними в швидку. Першими ДСНСники, хлопці дуже швидко приїхали, потім поліція, потім швидка.
На щастя, діти живі і, сподіваємось, з ними усе добре. Але обурює інше, каже пані Вікторія. На водоймі були рибалки. І за весь час порятунку дітей жоден з них не долучився.
Поряд були рибалки, але жоден не відгукнувся, вони тільки були пасивними спостерігачами. Вони дивилися, що відбувається, коли рятували дітей, саме в той момент.
Рятувальники закликають дорослих і дітей пам'ятати про підступність криги.
Безпечна товщина криги для однієї людини становить щонайменше 7 см, для групи людей 15 см. Уникайте місць із течією, біля мостів, очерету та заростей. Лід в даному місці значно тонший. Розподіляйте вашу вагу рівномірно, не збирайтеся великими купами в одному місці. Якщо ви провалилися під кригу, не панікуйте, широко розкиньте руки на лід, кличте на допомогу та спробуйте вибратися, перекочуючись у бік берега. Закликаємо всіх, не виходьте на лід, бережіть себе та не ризикуйте життям.
Цього разу саме завдяки небайдужості Вікторії та її друзів трагедії вдалося уникнути. Але хто знає, як могло би усе закінчитися, аби не вони. Бережіть своїх дітей. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.